Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні ми з вами на кочовому точку. Хочу сьогодні підняти таку тему, наскільки важлива відстань від соняху до вашої пасіки. Наведу цифри, які йдуть втрати меду, залежно від відстані до полів соняху, та покажу вам, що тут у нас навколо по насадженням масивів медоносу та в якому він стані. Адже, як бачите, рік у нас посушливий, принаймні в більшій частині. Дощики в нас були двадцять другого, двадцять четвертого червня та другого липня. Але все одно вітер видуває всю вологу з ґрунтів і поля понад посадками в нас, ви можете самі побачити, в якому стані. Дерева витягують всю вологу з ґрунтів і соняшники понад посадками не набирають зросту і менші, значно менші. Зараз я вам покажу. Ось в такому стані соняшник, який по краю посадки. Дерева коріннями своїми витягують вологу. А ось далі, якщо пройти вглиб, доволі непогані соняшники в нас тут ростуть. Потенціал є. Побачимо, що воно буде, але надія є. Сонях в середньому непоганий. Ось наша пасіка. В цьому році ми вирішили поставити більше в лінію. Це пасіку трохи розтягує, але ми вже танцювали від місцевості. Льотками вулики дивляться на схід сонця. Ми кожного року стараємось так поставити бджіл. Це спонукає сім'ї до раннього вильоту. Ну і десь в одинадцятій годині дня тут вже в нас затінок. Ось бачите, у нас затінок, працювати з бджолами вже зручно, бо сонце не заважає не нам, не бджілкам працювати.
І в найспекотніший момент доби ми всі в затінку працюємо. Е, не пече в голову. На стаціонарному точку з цим поки що у нас напряг, дерева ростуть. Тож чекаємо. Ось такі у нас сімейки, така пасіка. Довго ще йти. Втомилась я вже йти, бо ще далеко. Треба купувати велосипеда. Далі, що хочу сказати по силі сімей. Скажу вам відкрито, сім'ї в нас слабші, ніж минулого року. В нормальний рік. Рік цей важкий, довелось побігати, постимулювати бджіл, щоб матки червили, не просідали. Але все одно результату бажаного не досягли. Пасіка по силі десь в середньому, не на максимальних, в порівнянні як в минулому році після коріандру. Від кліща, друзі, обробили, що, до речі, рекомендую і вам зробити. На одному точку кліща практично не було, на другому точку сипануло непогано. Тож обробка була актуальною, бо імунітет у бджіл і так просівши через відсутність взятку, ще й вітри, холод, а тут цей кліщ, тому, друзі, якщо кліща запустити, то до зими можна лишитись взагалі без бджіл. Самі розумієте, втомлений бджолиний організм без імунітету кліщ швидко знищить. Як наслідки хвороба, менший період життя бджіл та слабкий розвиток і слабкий, як наслідок, медозбір. Тож, прошу, пильнуйте, не нехтуйте цим ворогом. Бджілки наші працюють з самого рання, і пилок, і нектар носять. Ще в нас і всередині посадки також розміщуються бджолосім'ї. Ось такими полосами. Якщо тут тінь, ми тут працюємо, якщо тінь в тому рядочку, ми там працюємо. Вибираємо, як нам зручніше. І там ще далі по посадці також розміщені бджолосім'ї. Тож бджілки працюють. Льоточок вже жовтий.
Ладно, щось забалакалась, давайте, друзі, ближче до теми. Як відстань від пасіки до поля соняхом впливає на кількість принесеного меду. Тож, друзі, відстань – це дуже важливий нюанс, від якого залежить а, кількість товарного меду в наших вуликах, адже всі ми знаємо, що бджоли працюють а, як біомашини, а нектар для них він як бензин. Буде поле дуже далеко, бджоли, можливо, і долетять до нього, наберуть нектару, але у вулик цей нектар не потрапить. Адже під час зворотнього шляху від поля медоносу до вулика бджоли весь нектар перероблять в енергію, щоб мати силу повернутися до вулика. Ну, а якщо точніше, то відстань від поля до пасіки розділяється на три категорії. А, на оптимальну відстань, ефективний радіус і максимальна дальність. А, при оптимальній відстані бджоли працюють максимально, з максимальною віддачею на відстані від п'ятисот до тисячі п'ятисот метрів. На цій відстані бджоли витрачають менше енергії е, саме на політ, що дозволяє їм принести більше нектару до вулика. Наступна категорія – це ефективний радіус. Це коли бджоли збирають нектар на відстані два-три кілометра від вулика. На цій відстані медозбір буде ефективним, але вже з незначними втратами. По втратам, до речі, далі я зазначу. І третя категорія – це максимальна дальність. Це коли бджоли вилітати можуть на п'ять або, як пише література, і до семи кілометрів від вулика, і навіть більше, в чому я сумніваюсь, бо на нашій практиці більше семи кілометрів на поля наші бджілки не літали. Тож в таких випадках такі вильоти бджіл вважаються неефективними, бо до вулика бджоли е, нічого не принесуть, плюс зношують свій життєвий ресурс. Е, тепер, друзі, по втратам. По втратам нектару, залежно від відстані. При польоті від п'ятсот до сімсот п'ятдесят метрів бджола витрачає біля тридцяти відсотків зібраного нектару. На відстані від трьох до п'яти кілометрів втрати можуть досягати шістдесят відсотків взятого нектару.
Ну, а якщо більше п'яти кілометрів, нектару будуть приносити ще менше або взагалі не приносити. Плюс від дальності до поля залежить кількість вильотів, адже чим далі поле, тим довше до нього долітати, і відповідно кількість вильотів за нектаром значно знижується. Плюс до всього цього життєвий ресурс бджіл на дальні польоти швидко зношується. Тож, як висновок, ми можемо зробити, якщо ми хочемо взяти добре меду, то треба під'їздити до медоносів. Це напряжно. Ми вже в минулому році думали, що не будемо кочувати, але розуміючи те, що оптова ціна буде в цьому році високою, то довелось знову попрацювати і виїздити на кочівлю. Погнали, друзі, я вам покажу, що там за соняхи у нас. Ось, друзі, це в нас перше поле, вже зацвіло. До цього були в нас сильні вітри, бджоли потроху носили собі пилок, нектар, але через сильні дужі вітри, які в цьому році дійсно закохали, то літ був неактивний. Ще й холодні ночі вносили свої корективи. Але невеликий періодичний принос, це і в плюс також матки розчервляться, це також потрібно. Це перше поле у нас до пасіки метрів двісті. Поле величезне, <laughs> не агрохолдинга, а фермерське. Сонях дуже хороший, він виділяє і виділяти він буде. На відстані десь двох кілометрів ще є соняхи десь днів на три-чотири старше. Якщо це поле десь сто гектар, то поле разів два менше, яке за два кілометри. А зараз я вам покажу, які тут масиви. Ось, друзі, дивіться, яка краса, в якому зараз стані наш соняшник. Поле жовтіє. Зараз поближче до квітучого підійдемо. Ось я бачу, бджілка вже працює на соняху, збирає і нектар, і пилок. Ось також бджілка працює. Мабуть, наша. Клас. Ось далі чотири бджоли сидить. Дивіться, яка краса.
Ось, друзі, через дорогу також маячки вже пішли. Відстань десь один кілометр від нашої пасіки. Хороше поле. З цих полів буде і перша наша качка. Ще є сонях приблизно ж такого стану. Ми називаємо фермерські полоски, коли одне поле поділено на десяток фермерів і кожен засіє свою полоску різними сортами і в різний період часу, що для нас дуже-дуже добре, бо протяжність цвітіння через це розтягується. Так, поїхали далі. Ось такі у нас полоски. Сонях різний, ось полоса, далі там пішла полоса, полоси, полоси. І тут можна побачити, що цей справа наче більший, але він трошки наче підвялений, вчасно не внесли мінеральні добрива. А тут зліва, наче він навіть і меншого зросту, але він стрункий, хороший, хоча в однакових умовах і росте. Е, ось там в нас іще багато соняшнику на склонах. Скрізь у нас один соняшник, ось тут поле. Гарно, гарно, соняшників дуже багато. Ось там на склоні в нас була пшениця в цьому році, але вона посохла, її передискували і засіяли соняшником. Є навіть маленький соняшник, видно, ще чорне і починає так зеленіти потрошку. Тобто соняшник різновіковий і надіємось на погоду. Одна надія на погоду, тому що дощі необхідні. Чекаємо на дощі. Е, нашій землі потрібні дощі. Потрібна волога для хороших соняхів, для хороших медозборів. Тож не буду, друзі, розтягувати відео. Скажу вам, що навколо нашої пасіки один сонях, дев'яносто відсотків це точно. Є і великий, є і малий, і середній, і більший. А на суботу в нас вже також передають дощик, тож, тож меду, сподіваюсь, накачаємо, якщо погода не підведе, бо літо щось занадто у нас холодне було.
А потім, щоб не сталася різка спека до плюс сорока. Поживемо, побачимо, <laughs> так би мовити. Далі буду тримати вас в курсі, що ми будемо робити, коли вощину ставити і які будемо проводити вже маніпуляції, щоб не втрачати товарний мед. А поки поїдемо, попрацюємо. Треба бочки мити вже. Тож дякую, друзі, всім за увагу і до зустрічі в наступному відео.